Є в нас дуже крутий рестайлінговий Passat в ексклюзивній комплектації на повному приводі, 2-літровий дизель, 20 рік, 179 пробігу, який був викуплений в Німеччині в офіційного дилера на аукціоні. В повному заряді. Повний привод, фари матричні, Digital Cockpit, всі можливі асистенти, Дістронік, утримання смуг, сліпі зони, щитує знаки, асистент причепа. Салон також в стилі R-Line, це повна R 3X R-Line. Зовнішній та внутрішній. Такий пасатик у нас доступний до огляду, до продажу, розмитнений, сертифікований, і ви будете первим власником автомобіля з реальною сервісною історією. Реального автомобіля, а не придуманого, намученого. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся, дивіться відеоогляд. Автомобіль в наявності.